Доброго дня, дев'ятий клас! Сьогодні ми з вами з уроку три зробимо деякі вправи. А деякі вправи ти можеш знайти уже в описі до цього відео. Наприклад, ось це завдання три два, воно ідентичне до одного з завдань попередніх уроків, тому я його зараз не буду тут опрацьовувати, а у описі ти можеш його знайти. Зробимо завдання три три. Отож, побудуй та охарактеризуй зображення предмета в збиральній лінзі, якщо він розташований за подвійним фокусом лінзи. При побудові ми маємо з тобою пам'ятати, що користуємося лише лінійкою, тому що від руки ми не отримаємо чіткого зображення цього предмета. Є предмет і десь має бути ось тут зображення, тому що лінза у нас збиральна, отож зображення буде по інший бік від лінзи. Які промені ми тут з тобою проводимо? Перший промінь – це той промінь, який сполучає верхню точку предмета з центром лінзи. Цей промінь має властивість не заломлюватись. Він єдиний, який не буде заломлюватися. Другий промінь буде йти від верхньої точки, спочатку паралельно по клітинках ми малюємо до головної оптичної вісі, а потім ми використаємо з тобою правий фокус, адже лінза збиральна, вона має заломити наш промінь, отож він заломиться і пройде через фокус. На перетині ось тут цих двох променів ми з тобою отримали верхню точку, там де стрілочка. Для зручності в попередніх відео я позначала літерами. Ну, давай зробимо тут так само. Літера А ось тут для верхньої точки, отже, ця точка ось тут буде А'. Аналогічно ми будуємо з тобою нижню точку. Візьмемо, назвемо її Б. Отож, перший промінь, як завжди, все аналогічно. Отож, перший промінь пройде через лінзу, через її центр, не заломиться при цьому. Трохи зіскочила в мене ручка з лінійки, ну нічого. Зроби так, щоб у тебе було тут рівненько. Я не буду виправляти, щоб сильно не псувати малюнок. Отож, другий промінь ми з тобою проводимо ось таким чином. Спочатку паралельно, а потім знов через правий фокус. Ми отримали з тобою точку Б'. При цьому ми пам'ятаємо, що оскільки цей предмет знаходиться, ну, він є перпендикулярним фактично до головної оптичної вісі, то і має бути зображення також перпендикулярне. Отже, зверни увагу, насправді у тебе має бути, якщо в тебе не вийшло так, як у мене, що тут поїхав промінь, бог зна куди, ось від лінійки, то насправді перетин у тебе утвориться двох променів таким чином, що зображення предмета буде чітко перпендикулярне до головної оптичної вісі. У мене, оскільки відбулося, з'їхало ось тут, то точка Б' з'їхала також. І, в принципі, побудова в мене ніби й правильна, але зображення предмета вийшло навскіз. Це говорить про те, що нам треба, я спеціально тут залишила, не переписувала по-новому цей шматочок відео, для того, щоб було зрозуміло, що у нас таке може бути, але при цьому, виявляється, ми утворюємо трохи неправильне зображення, тобто побудова псується. Тож для того, щоб не було такого, нам потрібно з тобою, щоб ось тут, коли ми проводимо, Ось, має бути ось так, промінь має йти, бачиш? Тобто є різниця, правда? Ось, і саме тому оця точка Б' з цієї рожевої переїхала сюди. Тож будь уважним, щоб таких нюансів не було. А тепер давай ми з тобою охарактеризуємо наше зображення. Отож, зображення ми з тобою отримали, і воно знаходиться у нас з правого боку від лінзи. Це говорить про те, що воно утворилося на всіх дійсних променях. Якщо воно на дійсних променях, тобто саме зображення є дійсне. Дійсне. Далі, крім того, воно у нас трохи менших розмірів, як ми бачимо з тобою, ніж сам предмет. Тобто ми пишемо, що воно зменшене. Зменшене. І третій варіант ми маємо з тобою вказати, воно пряме чи перевернуте. Зрозуміло, що оскільки точка А була вгорі, а стала знизу, стрілочку ми напрямили вниз, отож воно перевернуте. Перевернуте. Ось таким чином ми виконали з тобою це завдання. Щоб виконувати наступні завдання, нам з тобою потрібно з'ясувати всі нюанси стосовно відповідних відстаней, які будуть використовуватися в задачах. Отож, у нас є предмет, є зображення, є збиральна лінза, хоча може бути і розсіювальна, але там трошки інший буде рисуночок. Ось. І деякі відстані нам показують. Відстань від предмета до лінзи D маленьке позначається, і нам потрібно це запам'ятати з тобою. А від лінзи до зображення це буде F маленьке. Все решта залишається як було. Фокусна відстань, тут F у нас буде, так? Але крім того, ще й використовується висота предмета і висота зображення. Відповідно, предмет H маленько буде мати висоту, ось позначку, а зображення H велике. В цьому разі ми не будемо виводити ніякої формули, ми одразу переходимо з тобою до теоретичного матеріалу. Тож, формула тонкої лінзи. Оця, оцей запис, ця формула, вона так і називається формула тонкої лінзи. Вона записується, як бачиш, двома способами. Чому? Тому що ми пам'ятаємо з тобою, що оптична сила лінзи – це є одиниця поділити на F. І тому, якщо замінити, просто літеру D поставити, тобто формула трошки видозмінюється, але залишається тією самою. Далі, правила знаків. Ми це маємо також з тобою пам'ятати в задачах. Правила знаків у нас стосуються саме оцих відстані, відстаней F маленьке, тобто від лінзи до зображення, D маленьке від предмета до лінзи, фокусної відстані та самої оптичної сили лінзи. І краще нам це покаже саме ось ця табличка. Тобто, якщо у нас лінза збиральна, у нас все буде більше нуля. Ось і F буде більше нуля, і D буде більше нуля, і фокусна відстань, і оптична сила. Хоча є варіант, коли предмет розташовано між лінзою і фокусом, і в цьому разі ми з тобою знаємо, що збиральна лінза єдиний раз дає нам уявне зображення. Тож, якщо зображення уявне, у нас з тобою F, відстань від лінзи до цього уявного зображення, буде менше нуля.
Все, що стосується розсіювальної лінзи і відстань від предмета до лінзи лише є винятком, фокусна відстань, оптична сила, ось і F маленьке, все буде менше нуля. Відстань від предмета до лінзи є більше нуля, тому що, ну, тому що так. <laughs> І ще один нюанс, на що ми з тобою дивимося при розв'язуванні задач, це питання збільшення лінзи. Справа в тому, що кожна лінза дає певне збільшення. Позначають цю величину літерою Г великою, і це є відношення, як ти бачиш, так? Відношення. Також можна користуватися двома ось цими формулами. Отож, в одному разі це є відношення висот, висоти зображення до висоти предмета, а можна брати як відношення відстаней від лінзи до зображення, від лінзи до предмета. Звичайно, якщо ми з тобою ділимо, припустимо, метр на метр, і тут метр на метр, то ніяких одиниць вимірювання у літери Г немає. Вона безрозмірна, на відміну від літери Д, яка є у нас, вимірюється в діоптріях. А зараз ми виконаємо з тобою завдання шість один. За допомогою збиральної лінзи отримали зображення предмета, висота цього предмета п'ятдесят сантиметрів, а висота його зображення п'ять сантиметрів. Визнач збільшення лінзи. Пишемо з тобою, що висота предмета H маленьке, переводимо в метри, а висота зображення у нас п'ять сантиметрів. Це означає, що у нас буде нуль цілих п'ять сотих метра. Тепер нам потрібно з тобою знайти збільшення. Ми будемо користуватися однією з цих формул. Я думаю, що зрозуміло, що має бути у нас перша формула, отож G дорівнює H ділимо на H, тобто нуль цілих п'ять сотих метрів ділимо на нуль цілих п'ять десятих метрів, метри скоротяться, і це буде становити нуль цілих одна десята, і ми бачимо, що це є відповідь Б. шість два. Якщо предмет розташовано у фокусі розсіювальної лінзи, то зображення. Це нам потрібно з тобою пригадати при побудові, що буде відбуватися, якщо у фокусі розсіювальної лінзи буде у нас сам предмет. В одному з попередніх уроків ми робили з тобою таку побудову, якраз у фокусі збиральної, точніше розсіювальної лінзи знаходиться у нас предмет А Б, і ми бачимо з тобою, що він у нас утворився менших розмірів. При цьому воно, це зображення є уявне, пряме і менше за сам предмет, тобто зменшене. Зрозуміло, що відповідь буде у нас Б, зменшене, уявне, пряме. І завдання шість три. От до завдання шість три нам якраз також буде корисна ось ця табличка. Тож перед розсіювальною лінзою поставили свічку і вказати потрібно нерівності, які будуть виконуватися. Мова йде про розсіювальну лінзу, тож ми дивимося з тобою сюди і просто шукаємо відповідність. D більше нуля, F менше, D менше і F маленьке також менше нуля. Отже, ми дивимося, де у нас таке може бути. B.
Тобто, маючи цю табличку, ми достатньо легко з тобою даємо відповіді на питання і користуємося потім, відповідно, цими формулами, використовуючи відповідні знаки для цих літер. Як це робиться? Я пропоную тобі скористатися описом до цього відео, там продовження задач, які мають бути в цьому уроці. А на цьому це відео завершую. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся обов'язково і поділися своїми друзями. До наступного уроку!